Шановні колеги, уряд свого часу прийняв рішення про скасування 30 тисяч премії нашим з вами захисникам. По-перше, це суперечить Конституції, тому що стаття 22 Основного закону нашої держави забороняє звужувати права і свободи, тим більше права і свободи наших захисників. Тому якщо хочемо додавати і додатково стимулювати тих, хто воює в самому пеклі на нулі, давайте шукати ресурси, а не робити це за рахунок інших наших оборонців. По-друге, коли починалася повномасштабна агресія, багато хто з колег, в тому числі з монобільшості, до їх честі треба сказати, задавали питання уряду: ви розумієте, що нам повинно вистачити того, що ми обіцяємо військовим, до кінця війни? Відповідь була однозначна: так, нам вистачить. Тому нам треба відповідати за свої слова та за свої слова і дії. Якщо це не може зробити уряд, це повинна зробити Верховна Рада України. Правка повертає доплату в 30 тисяч нашим оборонцям за рахунок обмеження максимальних зарплат для чиновників. Бо це несправедливо, коли хтось отримує по декілька сот тисяч або по декілька мільйонів, коли солдати, які нас захищають, в них забирають те, на що вони дійсно заслуговують, точно більше, ніж хтось інший в цій державі. І не треба говорити, що військові підтримують це рішення. В нашому житті я не зустрічав жодної людини, яка б раділа тому, що в її родини забрали додаткові кошти, за які вона сьогодні живе, поки батько або мати захищає нашу державу на фронті. Зараз, голосуючи, кожен визначиться, чи він підтримує наших захисників, чи він підтримує високі зарплати чиновників. Дякую.
Дмитро Олександрович, непогано б, щоб ви номер правки назвали ще.
48-а, Руслан Олексійович.
Дякую, дякую. Будь ласка, позиція комітету.
Шановні колеги, <clears throat> дану поправку ми відхилили, оскільки правка повністю до слова повторюється в іншому законопроекті, який є окремий, який зараз розглядається в комітеті, який вносить зміни до зовсім іншого законопроекту. Це про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Це визначено також Законом "Про оборону України". Тому всіх бажаючих, Дмитро Олександрович, також вас запрошую до робочої групи, яка працює і постійно зустрічається з військовими, з Мінфіном, також врегулювати це питання. Дякую.
Будь ласка, 48 поправка авторства Разумкова, вона комітетом відхилена. Автор просить поставити її на врахування. Прошу голосувати. За-254 Рішення прийнято.